П'ята книга у Біблії – це є Откровення Івана Богослова, це є откровення самого Ісуса Христа, яке Він посилає до церкви, тому що Дух говорить церквам. І знаєте, цю книгу об'явлення Івана Богослова, її не читають в церквах, її не проповідують так часто, тому що дуже багато священників не розуміють цієї книги. І це реально треба бути сповненим Духа Божого для того, щоб Бог відкрив те, що там написано. І пройшло хіба лише сімдесят років після того, як Ісус Христос вознісся на небеса, Іван Богослов пише це откровення, яке диктує йому Дух Божий, Ісус, яке йому диктує. І тоді на той час він каже, що Дух говорить церквам. І там написано, які проблеми були. Тобто Бог звертається до семи церков, які проблеми були, що кожній церкві потрібно було щось виправити. Десь був блуд, десь було ідолопоклонство, десь було відхилення від Слова Божого, десь втратили ту першу любов, тобто втратили любов до Слова Божого, проповідували щось своє, перекручували Слово Боже. сімдесят років тільки пройшло. Уявіть собі до сьогоднішнього часу, скільки багато є проблем. І цих церков уже немає. Але є ті проблеми, які були в тих церквах, десь є е, дві проблеми, десь сім проблем в одній церкві це може бути. І тому Бог каже, що Він промовляє до, до церков, що Дух говорить церквам. Тобто Дух не прийшов мені конкретно сказати, яка в мене проблема. Він не прийшов комусь там сказати, нашептати на вушко, і що в тебе проблема, покайся. Для того нам і дане Слово Боже, щоб ми його читали, вникали в нього і в себе, і каялися з того, що ми маємо. Але церква – це єдиний суцільний організм, це є тіло Ісуса Христа. І в тілі Ісуса Христа не може бути відхилення від Слова Божого, не може бути ніяких розводів, не може бути блуда, не може цього бути. І ми бачимо, що до сьогоднішнього дня це просто не церква, а Вавилон. Тому Бог каже: «Вийде, народе мій, з Вавилону». Тобто Вавилон – це то ідолопоклонство, це те, що відходять від слова, це те, що реально твориться в церквах. Тому і Бог дає нам оце об'явлення Івана Богослова. Це до нашого часу звернення, це до нас звертається Господь, щоб ми реально почули чисте Євангеліє і навернулися до Слова Божого і прийняли його у чистоті Духа Божого.